Доброго дня.
Доброго дня.
Зі святом всіх.
Вас
Міцного вам здоров'я всім, мирного неба. Здоров'я, здоров'я саме головне. Саме головне, щоб війна кончилася.
Це саме головне, дівчата.
двадцять п'яте грудня, дев'ята ранку, село Лукашівка. Місцеві жителі сходяться до дерев'яного храму на різдвяну службу.
Христос народився.
Славімо Його!
Цю церкву відкрили у квітні цього року. Її побудували за гроші місцевого підприємця Григорія Ткаченка. Місцеві жителі кажуть, що зараз це єдиний храм у їхньому селі, куди вони можуть прийти помолитись.
Мы рады вот этой, она там такая уютно, красиво, только мало места, но мы помещаемся все.
Коли свята великі, то приїжджають з інших міст, бо у нас українська церква.
Ми тут молимося кожної неділі, кожні свята. У мене сльози на очах. От. Молимося за нашу перемогу, за наших військових.
Через російську ракетну атаку по Україні цього дня у селі відсутнє електропостачання. Люди моляться при свічках.
Усі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя!
Поряд розташована Вознесенська церква, якій понад двісті років. Вона є пам'яткою архітектури, але була зруйнована під час бойових дій у дві тисячі двадцять другому році. На початку повномасштабного вторгнення Лукашівка була три тижні в окупації. В стінах храму росіяни зберігали свої боєприпаси.
Біля неї навіть внутрішній стан інший. Вона намолена, вона більше ніж сто років в цій церкві. Вона така гарна була до того, як її розбили. Сплюндрувала нечистю та її. Хочеться, щоб відновили.
Поки що відновити цей храм немає можливості, каже Григорій Ткаченко, бо він є пам'яткою архітектури.
Де-факто вона стоїть, хоч і зруйнована, а де юре вона нікому не належить. Тобто, щоб зацікавити будь-якого мецената, будь-яку людину, яка має кошти у відбудові цього храму, треба першочергово привести документацію до ладу. І це самотужки громада, наприклад, церковна громада нашого села, навіть керівництво нашої громади, це не в силах, тут треба віддати її в підпорядкування чи Мінкульту, чи в підпорядкування обласної ради.
Церква в аварійному стані, тому люди обнесли її стрічкою, щоб ніхто не заходив всередину, каже Григорій Ткаченко. Олександра Мілашевська, Олексій Жирнов, Суспільне новини Чернігів.